Вірш Надії Красоткіної «Вишиванка» декламують вихователі дошкільного підрозділу Херсонського навчально-виховного комплексу №9.
Заграло сонечко у синім небі зранку, заквітчана стежинка вдаль біжить. Вдягни ж, дитино, гарну вишиванку, вона для українця значить жить.
І мамин рушничок, немов дорога до світла знань, де щастя нас веде, а вишивка, як радість і тривога, що завжди поруч по життю іде.
Ту сорочину мама вишивала, вплітала думи й мрії непрості, любов свою і серденько вкладала, щоб оберегом стала у житті.
І ти вдягни сорочку-вишиванку, щоб захистить себе від горя і біди, і зустрічай в ній ранок у серпанку, і гордо в ній по білім світу йди.
Бо вишиванка – це традиція народу, його культура, потяг до краси. Вона тепер диктує в світі моду, і ти її із гордістю носи.
Бо ми народ, ми в світі українці, в нас мова красивіша серед мов, на рушникові щедрі паляниці, і нас у світі ворог не зборов.
Бо ми народ, у гербі нашім воля, і воля в нашім серденьку завжди. І ще всміхнеться Україні доля, у вишиванці рідній до висот іди.